Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо. Ви запитуєте, чи Залужний є дійсно політична смерть Зеленського? Всі ви знаєте, що Зеленський чотирьохразовий ухилянт, людина, яка переховувалася по всьому світу. І його навіть батько заявляв журналістам: я б не хотів, щоб мій син йшов до армії, оскільки розумію, що це великий ризик. А ви знаєте, скільки загинуло наших і хлопців, і дівчат, і чоловіків, і жінок, і дітей. Ну що ж, подивимося, чи дійсно Залужний стане політичним. Дивимося. Дивіться, я не бачу, щоб тут Зеленський, цей Залужний конкретно щось, але якби Залужний заговорив, ми багато чого відкрили. Дуже багато чого, чого ми не знаємо. Дуже багато. Але він, наскільки я розумію, поки я не бачу, що він буде говорити. Тобто він пов'язаний. Це не значить, що він веде політику Зеленського, але він з ними пов'язаний. Тобто він зобов'язаний мовчати. Поки що я не бачу, що він буде говорити. Поки що, бачите, в нього все закрито. Єдина в нього місія – ось це поки що посол України в Британії. Але ось ця карта, вона говорить, що рано чи пізно все відкриється. Колись ми говорили вже про це, здається. Я не бачу, що він дійсно. А з другого боку, так, може бути. От ви знаєте, коли заговорить Залужний, то да, це буде смерть для Зеленського. Як тільки Залужний заговорить, а він заговорить, а Залужний заговорить. І це дійсно, от конкретно це, бачите, націлені. Всі аргументи, все, що скаже Залужний, все буде націлено проти Зеленського. Ось ця карта говорить теж про це. Йому потрібно ось по цій карті вирішити. Тобто прийняти рішення. Поки що він не може. Поки що. Він заговорить. І ось смерть, карта смерті випала. Ви розумієте, тут вже чіткіше сказати неможливо. Так, він його, ну, скажімо так, здасть з потрохами. Він все скаже, що він знає. А в нього є багато чого сказати.
Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!